Доброго дня! Поговоримо про Google-перекладач. Google-перекладач – проста, доступна і дуже цікава річ, завдяки якій ми можемо спілкуватися з усім світом. Отже, можна знайти його через пошук, можна зайти через свій аккаунт. Перекладач. Наприклад, або я закохалася в хлопця з Японії і хотіла написати, що я його люблю. Ну, це мені переклало на французьку, але я хочу закохатися в хлопця з Японії. Ось так. Ніколи б в житті не знала, що це так виглядає. Google-перекладач дозволяє перекладати на величезну кількість мов, як ви бачите. І крім того, ми навіть можемо почути, як це буде. Ви не почули, тому що це почула я в наушниках, але повірте, натискайте на кнопочку і чуєте. Спілкуємося з усім світом разом із перекладачем Google. Це дуже просто у використанні. Дякую.